Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні у нас розбір графіків. Розглянемо, що покажуть основні індикатори, і розбирати альткоїни з портфеля не будемо. Там дуже багато змін, про це буде в завтрашньому відео. Отже, починаємо. До халвінгу у нас залишилось всього сто п'ятдесят днів. Криптобульбашки знову зелені. Ціна біткоїна повернулася до відмітки в тридцять вісім тисяч і вкотре намагається пробити дану цінову зону. Індекс страху і жадібності на рівні шістдесят шість, трохи знизився на новинах про криптобіржу Binance. Індикатор альткоїну сезону у нас на рівні тридцять дев'ять. Так само, як і минулу п'ятницю, це все ще біткоін сезон. Переходимо до графіка біткоїну. Зараз ціна підвищилася до тридцяти восьми тисяч. Ми знаходимося в трикутнику з верхньою межею тридцять вісім тисяч і нижньою межею, що утворилася з лінії постійно збільшуючихся мінімумів. Зараз ми вкотре намагаємося пробити рівень тридцять вісім тисяч, найближчим часом, думаю, все вирішиться. Може, навіть на момент, як я викладу відео, біткоін вже буде вище, ніж зараз. Але корекції навіть до нуль тридцять восьмого рівня, не кажучи вже про нуль п'ятий рівень по Fibonacci, ми так і не бачили. А це відповідно тридцять чотири тисячі двісті і тридцять три тисячі доларів. Історично ми завжди рано чи пізно приходимо до нуль п'ятого рівня. Зараз майже всі індикатори знаходяться в нейтральній зоні. На новинах про криптобіржу Binance ми, по ідеї, повинні були падати. Моя думка така, що зараз багато хто біля верхньої межі трикутника відкриває шорти, і за рахунок них ми можемо побачити ріст. Я ставлю шістдесят відсотків за ріст і сорок відсотків за падіння. Моя думка про кінцеву ціну даного етапу росту залишається такою ж, це сорок дві тисячі. Можливо, на імпульсі дійдемо до сорока п'яти тисяч. Вважаю, що ми зможемо досягти цієї відмітки до нового року. Саме на цей рівень припадає нуль п'ятий рівень по Fibonacci від усього нашого падіння шістдесяти дев'яти тисяч. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитись десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. По ес енд пі п'ятсот у нас продовжується ріст. Також, як і на біткоїні, ріст іде без суттєвих корекцій. Можливо, до нового року ми навіть побачимо ціну вище чотири тисячі шістсот. Як я і казав минулого разу, це так звана Санта-Клаус Раллі. По індексу долар США, як і очікував, зниження продовжується. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Біткоін-домінація знаходиться майже на тому самому рівні п'ятдесят дві цілих сімдесят три сотих відсотка. І прогноз мій залишається таким же. Думаю, домінація буде зростати до п'ятдесяти семи відсотків, або з наступним ривком біткоїна на сорок дві сорок п'ять тисяч, або з його сильною корекцією. По Total два це графік рівня капіталізації альткоїну без розрахування біткоїна, також прогноз той самий. При наступному рості або значній корекції біткоїна, думаю, ми знизимося, а вже потім, коли біткоін досягне проміжного піку у даному етапі росту, ми побачимо ще один ривок альткоїнів. Не дуже приємно, друзі, повторюватися, але в принципі по більшості графіків змін за тиждень особливих і немає. По Total три це графік рівня капіталізації альткоїнів без зарахування біткоїна та ефіріума, графік майже ідентичний з Total два. Також за тиждень змін немає, основним гравком на ринку зараз є біткоін, і від того, куди він піде, в більшості залежить ріст чи падіння всіх інших монет.
На сьогодні це все. Як я і казав на початку відео, розглядати графіки альткоїнів з мого портфеля сьогодні не будемо. Там дуже багато відбулося змін, про що розповім детальніше завтра.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.